У Швеції вдруге відбудеться європейський фестиваль "Українська весна" з 24 квітня по 7 травня. Слоган фестивалю "Віддзеркалення в очах один одного – Україна в Європі та Європа в Україні". Концепція – представити Україну невід'ємною частиною європейської культурної спадщини. Події фестивалю пройдуть на різних культурних майданчиках Стокгольма. Організатори нагадають про необхідність посилення допомоги Україні для захисту від агресора РФ. Кожен день фестивалю присвята одному з українських митців, котрі стали захисниками і загинули на фронті. Хтось із них встиг до війни зробити видатну кар'єру, а хтось був лише на початку свого шляху, що обірвала російська агресія, розповіла піаністка, засновниця і директорка Українського інституту у Швеції Наталія Пасічник. Відкриття фестивалю на головній концертній сцені Швеції – Королівському концертному холі.